Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
У понеділок, чотирнадцятого жовтня, збірна України з футболу зіграє в четвертому турі Ліги націй УЄФА дивізіону Б. Суперником підопічних Сергія Реброва буде Чехія. Поєдинок відбудеться на муніципальному стадіоні в польському місті Познань. Початок зустрічі о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. У попередньому турі підопічні Сергія Реброва мінімально переграли збірну Грузії з рахунком один нуль. Єдиний гол на рахунку Михайла Мудрика. Збірна підходить до матчу з чехами з кадровими втратами. Серед них динамівці Бражко, Ярмоленко та Піхальонок, а також Зінченко, Малиновський, Циганков, Миколенко, Степаненко та Лунін. Також перед матчем стало відомо, що голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник залишив розташування збірної України. За інформацією джерела, воротар отримав ушкодження і вирушив до клубу для відновлення. Таким чином, у розпорядженні Сергія Реброва залишаються Анатолій Трубін з «Бенфіки» та Георгій Бущан з «Динамо». Нагадаємо, Різник був довикликаний до табору національної команди замість Андрія Луніна, у якого виявили вірусну інфекцію. У матчі з Грузією Дмитро на поле не виходив. Чехія підходить до матчу в оптимальному складі. Саме з грузинами Чехія зіграла у першому турі. Той поєдинок завершився розгромною поразкою чехів. Потім була мінімальна перемога над Україною та звитяга над Албанією. Наразі на першому місці знаходиться Грузія. Вона має в активі шість балів та обходить Чехію за особистими зустрічами. Саме через це Україна і поступається Албанії у команд по три очки. Україна та Чехія провели всього шість очних поєдинків. У результатах ідеальна рівність. Двічі перемагали українці, двічі чехи, ще двічі була зафіксована нічия. Перший матч відбувся лише у дві тисячі одинадцятому чотири нуль на користь чехів, а остання гра пройшла у цьому розіграші Ліги націй два три. Транслюватиме поєдинок медіасервіс Мегого, телеканал Мегого Спорт та суспільне мовлення на своїх місцевих телеканалах. Матч на Мегого можна подивитися за передплатами «Максимальна», «Спорт», а також «Оптимальна». Віримо в збірну. Все буде Україна!